Російські війська завдали два удари по дитячому садочку у центральному районі Херсона. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожих обстрілів зруйновано покрівлю. Також пошкоджено багатоповерховий будинок, який розташований поряд. Люди не постраждали.
Мені подзвонили сусіди будівлі, там центр дитячий, і він каже, що до нього приліт був перший, потім каже, іде бомбардування. Це близько 16-ї години ввечері вчора було. І він подзвонив і каже, у нас сипляться скло. А потім уже десь, ну, може, через півгодини він каже, що у нас дах, йому видно, він напроти. І тобто, що у нас дах, що у нас жах.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, на тепер якою є безпекова ситуація в регіоні?
Наразі маємо, на жаль, одного загиблого. Чоловік в Козацькому, знайшли правоохоронці його вже тіло. Бездиханне, на жаль, помер чоловік від обстрілу 66-го року народження. Також поряд в Веселому 90-го року народження молодий чоловік отримав поранення внаслідок обстрілу. Волонтери його доправили до районної лікарні. Життю зараз вже нічого не загрожує. Зранку росіяни обстрілювали Білозерську громаду. Там зазнав поранень чоловік, поранення ноги, також було шпиталізовано. І знову сьогодні атака на цивільних на трасі біля Бериславу, біля Золотої Балки. Вчора атакували вантажівку з гуманітарним вантажем. Сьогодні атакували цивільну вантажівку. Там знаходився 44-річний чоловік. Він отримав дуже важкі опікові травми обличчя, обох глаз, важкі поранення, саме опіки. Його зараз будемо евакуйовувати терміново в Кривий Ріг, в центр зору, для того, щоб допомогти якомога швидше надати йому допомогу з його важким травмам.
Олександре, тобто ось цей обстріл в Бериславському районі, про який ви говорите, про його результати і наслідки, власне, він стався фактично декілька годин тому, десь по обіді, правильно?
Так, знову FPV-дрон російський, який саме полює на цивільних, які рухаються цією дорогою.
Зрозуміло. Дякуємо вам за оперативну інформацію з Херсонщини. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.